Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо е, механічний домкрат від компанії Steel Power вантажопідйомністю до півтори тони, модель двадцять три нуль два. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас є інструкція з гарантійним талоном, також є металева ручка і сам домкрат. Домкрат практично повністю металевий. Всі деталі металеві, шток металевий, упор великий металевий, але верхній упор гумовий. Домкрат з максимальною висотою підйому триста шістдесят міліметрів, з мінімальною висотою підхвату сто десять міліметрів. Потрібно обов'язково пам'ятати, що домкрат використовувати потрібно на рівній і повер-, на рівній поверхні, щоб вона не провалювалась. Це обов'язково. При купівлі на домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.